Всім привіт! І починаємо варити бограш. Батя головний кулінар Василь Михайлович. І зажарочка йде у нас, шкварочки. Запах не передати. Називається бограш або довбушівська юшка.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, бігми Боже.
І наш бограш вариться. Батя, дай мені ложечку. Вася, Вася робить. Вася чистить свою карму. Картошечка пішла, а ну, зараз дивимося. У, димить. Така навариста просто, просто бомбезна. От зараз ми нагодуємо своїх наших легенів цією довбушівкою юшкою і чує моє серце, що москаль вихаркає свої печінки, блядь. Їдемо далі. Наш бігос далі вариться, закинули м'яско. Просто красота, просто красота. Файно відпражиться ця довбушівська юшка. І нашим легеням зараз тарілочку накидаємо. Але смакота. Так, а ну знімаємо пробу. Ще треба трохи солити. Їдемо далі. І бограш наш далі в процесі, пісня звучить. Ми співаємо. Коля мішає. І наш бограш просто бомбезний. Наваристий. Чотири сорти м'яска. Все нарізано такими грубими кусками, так як ріжуть нормальні хлопці. Так що, ох, дими, ох, закадило. Так що ми продовжуємо варити. Кінечний результат ми вам все покажемо, як воно буде нам смакувати, все розкажемо. Не можеш передати самий смак, як це все гарно пахне, як воно гарно виглядає. Просто неможливо передати. Але ми будемо старатися це все вам донести словесно. Їдемо далі. Так, і ми доварили нашу юшку гуцульську, довбушівську. Смакуємо. Всім смачного. Красота безподобна, смак божественний. Файно підперчена, так що ми молодці. Всім пока.